Начало.
Всіх вітаю на своєму каналі. Зараз приїхали з Ніжинської станції, покажу, що ми привезли. Поїхали. Так, ну і поки їхали, хочу показати, що наскільки мошок вбилося. Переходили не в належному місці, прийшлося покатати їх трішки на капоті, але від цього їх менше взагалі не стало. Так, що ж ми купили? Ми купили трішки бройлерів. Сьогодні понеділок. Женя, візьми лялю. Сьогодні понеділок і виводу такого немає. Тому е, брали, що в них залишилося, тридцять штучок, але вона мені ось вкинула ще двоє отаких звичайненьких курчат. Ну, вже як є. Доня, помагай мені, не бери курчаток.
Я просто в шоке.
Он. Еля, Елічка.
Подарили.
У нас Ляля є маленька. Скучила. Скучила за мною, да? Пішли. І купили каченяток. Так, з приводу цін хочу сказати. В нас в Чернігові на ринку бройлери по сорок гривень. В Ніжині вони по двадцять вісім. Тобто дванадцять гривень різниця. Е, ну, відчувається. Так, собак заберіть. Муля домой.
Муля, хату.
З приводу каченят. Каченята в нас в Чернігові ось отакі ось дрібнюлі, так, сто гривень. Е, я їх взяла по шістдесят дві гривні. Тобто ще плюс тридцять вісім гривень. Ой, на, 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 на. Тож я, на. Ми спеціально купили так, щоб вони до качечки побігли. А ну. Ой, ой. Наче вони тут і жили з нею. <laughs> Диви, як класно. Ой, яка ти багатодітна матуся. О, так. Ну, ті вже ж, звісно, їм вже, мабуть, тиждень, може, днів десять. Але тепер вони, он, хай ходять усі разом. Будемо перевіряти, чи справді вони... А, це малий-малий йде перевіряти, думає, що таке не поняв, не пішов. Ідіть, ідіть, тепер ото ваша мамка. Так, каченяток ми купили двадцять одне, і тринадцять в неї є е, своїх. двадцять один і тринадцять, тридцять чотири штуки.
Диви, як висить. Привіт! Привіт, пупсики, привіт! От тепер хай тридцять чотири штучки водить, поки вони маленькі, вона за ними буде слідкувати. Так, ну, бройлерів зараз, поки вони ще... Ідіть, ідіть, тепер ото ваша мамка. Посадимо в брудер. Зараз я його включу. Опа. Так, так. Так, брудер включений. Воду поставимо, корму насипемо. Ну і, до речі, да, вони ж не добові, тобто вже в них он крила ростуть, значить їм уже десь днів три. Коли, наприклад, ось в отакі будні дні, так, вони працюють з восьмої до п'ятої, але не завжди в них залишаються пташки. Ось ми заїхали, там було дуже багато, наприклад, цих качок підрощених, потім гусей підрощених і гусенята такі маленькі. Але з приводу цін, такі маленькі е, гусенятка сто сорок гривень. Ну, видно, що воно ось тільки вилупилось. Е, гусенят не знаю, якось мене не поперло. Спочатку наче і хотіла штук три взяти, щоб наче просто бігали там з качкою, наприклад, да, і з цими ось маненьками. Маленькі, маленькі, боже, які вони ручні. Ви ручні. Диви, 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 як вони класно йдуть. Хороші. Ау, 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 ось їсти. На. Вау, на, їсти, на. На. Мамка, забирай своїх лялек. О, знайшов. Знайшов. Давай.
Пальці смішніші.
<laughs> Пальці?
Да.
Ну, так бач, вони де дзьобнуть, там і є. <laughs> Ой, ой, куди там проглотики? Але це ж не муларди, це звичайні білі, це ті, ті, що, мабуть, ес те п'ятдесят три. Я, якщо, правда, не перепитала, просто сказали, що вони ось вилупились і дуже гарні каченята, тобто їх у п'ятницю на продажу таких не було. Ну і вже ж, вже, казала, штук п'ятнадцять візьму. А вона <laughs> каже, беріть більше, не пошкодуєте. Каже, давайте вам кину двадцять. Ну, каже, давайте двадцять. Там, каже, давайте ще одне, того що парне е, кількість ніколи не беруть. Ну і вийшло, що <laughs> на парну кількість не вийшло, вийшло двадцять одне. Зараз вони тут походять пару часиків і будуть вже як рідні. А головне, що качка вже побачила, обнюхала. Так, бройлерам їсти. <clears throat> Бройлерам їсти. Так, це у нас ось для бройлерів один чотирнадцять днів, так? До речі, в мене питали, який склад. Зроби так, щоб було видно склад.
А оце жовте чи яке воно?
Ось, ось, оце ось склад. Те, що написано на цьому. Отак, о, все. Тобто, ну, е, я не знаю, я на склад ніколи не звертаю увагу. Я більше звертаю увагу на те, що, е, як вони ростуть. Тобто, якщо пташка росте добре, отже, і склад в неї дуже гарний. Далі. Е, бройлера ми ж усіх вже вирізали із цими мошками. Так, ну і був такий коментар, що е, бройлерам треба давати антибіотик. Який антибіотик, якщо їх закусують мошка? Це е, якби порівняти. Якщо ви заболіли простудою, так, і будете колоти собі уколи від того, що у вас болить п'ятка, ну воно вам взагалі не допомагатиме. Тому, ну, робіть зі своїми, що заманеться. Я ніколи навіть ні антибіотика, ніяких пропоєк не даю, крім того, як кожному в роті найменшим одна-дві краплі тривіта. На цьому все. Жодних випойок, жодних антибіотиків ніколи не давала і давати не збираюся. Ну, це поки що на даний момент. А взагалі, ну, якщо там, наприклад, велика ферма, так, то, можливо, це є обов'язковим, вони менше е, дохнуть. А так як в нас там двадцять-тридцять штук, ну, вибачте, я не вважаю за потрібне вигодовувати їх антибіотиками, яке буде е, впливати на м'ясо, тим паче в нас п'ятеро дітей вдома, і треба, щоб вони це їли м'ясо, а не антибіотики одні смоктали, <laughs> можна так сказати. На сонці вже їм гарно. Так, ну що, будемо їх трохи пастися і придивлятися. На цьому все. Всім па-па!